На Maincast TV.
Йоу, друзі, залітаємо відразу у протистояння! Це пістолетка за ENCE, let's go! What's going on? Є, вперед! Потужна пістолетка від колектива ENCE, і головне не розслаблятись. Далі можна таким самим темпом нарощувати оберти. Let's go. Нейті. Розкидка пішла, моліки хаєшки. Нейті. Підтягнувся ближче. Риган. Обережно відійшов. Ріган. Мілці відходить. Ріган мінус по Ділетсу. Артфрост мінус по Рігану у відповідь. Мілці намагається зробити фраг. Забирає Мілці Магноджеза. Щоправда, далі не пішло. Треба нашити. Нашивають бумблу. Чудово. Мінус і по Сайрену. Артфрост 1 проти 3. І ENCE таке відчуття, ніби готові забрати другий раунд. Оу, хедшот по поді. СДВ не залетіло. Залітає по Нейті. 3 HP. Смикає вибухівку і Арт просто забирає. SDY 44% здоров'я залишається. Дуже поганий раунд, насправді, для колектива ENCE, але вибухівку не встановили опоненти, тому грошей буде не так прям, щоб багато. Але, anyway. Могло бути набагато краще. Дуже багато кілів Артфрост зробив з дігла. SDY. Магноджес, смок накинув. SDY, SDY, що ж таке? Магноджезу віддається. Дивна якась гра від нього. Магноджес гине, Нейті, дав голову Ділетсу, але це не так, як хотілося б, напевно, йому все закінчилось. Рігон 5 HP, Поді. Переймається за пундик. Треба його тримати.
Боді. Бумич. Шукає Рігана. Знаходить Рігана, легкий kill. 2 в 4 і ENCE раунд, ну, вже програли. Треба відходити, в мідлі чекає гравець. Артфрост. Бумич. Боді. Ну, про точку А можна забути. Тут вже сейвити будуть енси. 2. 1. Ну і відпочивають, відпочивають. Поки що гравці ENCE тут вже раунд. Не виграти, не виграти, це факт. Нічого з цим не поробиш. Добре. Зараз будемо дивитись. Розкидка. Магноджес. Розкидка від Бумича так само. Флешечки пішли. Нейті. Далі йде. Ой, треба обережніше. Smoke накинув Нейті. Kill, Ділец мінус по Нейті. Здіваємо фраг по Ділецу у відповідь. SDY. Тримаємо базу А. Сюди саме йдуть Бібі.
Артфрост. Перечікує smoke. Гравці не йдуть на допомогу SDY. SDY на самоті. SDY буде в соло дефатись, хоч безпечнішу позицію займає. Каєм. Магноджес виходить. Поступово SDY Молік. Горить. Горить. Не забирає навіть першого. Молік від Поді. Він встиг хоч одного підловити. Кільці. Рікон. Теж підійшов. Виходить. Забирає першого, з другим не вийшло. Не допомагає поки що Мілці. Артфрост тримає свій кут. Ну, по голові не зайшло. Мілці робить чудовий kill. Магноджес. Червоний. Червоний і гине, це рахунок 3-1. Енси тримають першість. Ну, такое. Потім Бумича все ж таки нашив. Ну, а далі вибили. Вибили все ж таки цей plant НС. Зробили все доволі якісно. Мінус Фросту. Поді Нейті нашили, Нейті ще й Бумич забирає. Трошечки він був засліпленим, але все було контрольовано. Сайрен забирає його Мілці, але ділець розмінює. Так, відділиться по ASDY. Магноджес проти Поді. Проти Рігана є kill. Поді Магноджеса треба знищити. Ай-яй-яй, Поді забирають. Ну і Нейті. 1 в 2. Критична ситуація, треба вибивати. Smoke проти Ділеца. Ай, Нейті, Нейті.
Магноджес. Ріган відходить, Магноджес. Хаєшечку накидує. Чекає Мілці. Ріган. Підходить. Магноджес. Це близькі позиції. Треба Енсам зараз забрати цей форс, звісно. А BetBoom розійшлись по мапі. Позиції свої. Тримають Ріган. Damage отримав від Бумича. Пропустив його трошки. Підійшов. Флешка. Займають middle знову Бібі. Тут їх буде чекати Нейтів пундику. Нейті налаштований дуже серйозно. Нейті. Демеджа багато. Фраг від SDY. Нейті забирає Магноджеса. Чудово енси грають у моменті. І Нейті відійшов. SDY треба, треба. Віктор, дякую, дякую. Мінус по Сайрену. Ділет розміняв його, забирає Рігана. Ріган трошечки не встиг. Вихід спіни від Нейті. Деліт загинув і Артфрост 1 проти 3. Перший. Треба вдвох. Треба вдвох пушти його. Забирає ще одного і далі Мілці робить. Раунд за енсами. І вони попереду. Ой-ой-ой-ой. Отакої, шановні глядачі, енси. Енси супер молодці. Зробили те, що треба, якісно і добре.
4-2. SDY. Молік накинув. Далі йде Магноджес. Вихід Магноджес забирає SDY. Нейті, фраг по Діліцу. Ріган. Магноджеза знищив. Треба зробити kill, не вийшло. Артфрост, Бумич неприємно. Ховатись треба. Сайрен. Гине Сайрен, Мілці зробив kill. 2 проти 2. База А знов під ударом. Пину відправляється Поді. Мілці не пропустить. В опонента не пропустить Бумича. Головне не помилитись сильно. Мілці, ну, не може він просто постояти спокійно. Треба йому кудись вилізти. Молік. Ну і є раунд. Добре, добре. Раунд повторюється. Тоді. Перший був від нього, ну і другий чудовий kill Бумича. Дійсно, зловив на помилці. 5-2. Тактичний тайм-аут, я так розумію, протискається Бібі. Чуть поспілкуватись між собою. Молік, ХЕ, SDY. А є видав. Мілці в близькій позиції. Перестрілює Бумича, треба тікати. Артфрост знищив Поді. Знов Артфрост з діглом робить неприємні речі.
SDY, Мілсі, флешечку, Ріган, SDY, Ріган! Що відбулося? У нас трошечки проспав цей момент обсервер, але прийомка рампи неабияка. 6-2. Енси домінують. Енси розвалюють супротивника. Гра від них неабияка. Ділет забирає Нейті. Далі SDY, ще один kill робить по Ділецу. Хаєшка. Бумич. Що Бумич? Ховався, вийшов. Рікан. Бумич. 3 в 4. Спину його забирають. Все ж таки здалося, що вже все. Не вийде. Артфрост мінус по SDY. SDY на ротації не пішло. Сайрен. Вибухівку встановив. 3 в 2. Треба тягнути Енсам. Сайрен мінус. А просто останній. Його випалюють. 8 HP. Тут вже ніяк. Плюс один для Енсе. 7-2. Тактичний тайм-аут для BBM. Вони не можуть дійсно зібрати себе докупи. Дуже важко. Ріган.
Ріган, Поді. На місці колектив ENCE. Всі вмикаються. Ніхто не стоїть осторонь. Гра йде. Всі в КД, всі щасливі. У BB проблеми. Треба робити 10-2 в цій половині. Треба робити 10-2. Smoke від Магноджеза. Виходить в middle. Магноджез. Планує знищити. SDY Поді. Фраг по Бумичу. Smoke. Мінус від SDY. Далі ще й Молік відкинув. Боже, як добре. Хоч щось. Хаєшечка на додачу. Ну, не найкраще. SDY відпустив, але чотири гравці під базою Б. Один лише під точкою А. Намагається Нейті знайти. Встановлюється вибухівка. Нейті не підставляється. Чекає Нейті. Ділец. Низькій позиції. Мінус по Сайрену, мінус по Ділецу. Рігани розмінюють, але Артфрост останній. Ну і Нейті виявився тим самим гравцем, який просто своєю присутністю на мапі псував будь-які варіанти розвитку подій для BB. Middle. Бумич трошки битий, 30% здоров'я. Ріган. Smoke лежить. Бумич бігає, Ріган прострілює. Прострілює, намагається знайти kill, не вдається. Ріган відходить. Сайрен ходить до бази Б. Ну, під точкою А в BB не виходить, м'яко кажучи. Вони виграли два раунди. Один був точно на Б, інший, мені здається, був все ж таки на А.
В принципі, winrate однаковий, тому намагатись ніколи не пізно. Пробачили одного з гравців. Прострибнув він, це був Артфрост. Не юзають Авік Бібі в нападі. Олік. Мілці. Доджить damage. Хає, відкрив smoke. Ніхто не прийшов. Чудовий фраг від Мілсі, чудовий таймінг він вичекав. Магнуджес розвалився. SDY вносить трошечки неприємності. Риган не забирає Артфроста, але Поді прострілив Ділеца. Вивка далі встановлюється Нейті, вже вмикається. Мінус по Бомичу від Поді. Та як він це робить? Ну і Сайрена забирає. 9-2. Енсе. Що ж коїться? Як же ж добре вони грають. Ріган, Молтіс. Мілці, Ріган, Ріган. Просто знищує, вихід на рампу не вдався. Бібі в останньому раунді половини. Це 10-2, шановні глядачі. Це 10-2. Ріган просто розвалює. Що ж відбувається? Треба було просто змінити футболочку. Друзі, бачите QR-код на екрані? Це збір на медеваки для бійців Азову. Скануйте і підтримайте його, бо це реально рятує життя. Перерва між половинами в нас невелика. Мені здається, якраз така, щоб спокійно відсканувати QR-кодик, зробити всі свої справи, ну, саме задонатити будь-яку суму, яку можете собі дозволити, і врятувати життя наших воїнів. 10-2. Let's go. Джес. Виходить. SDY надамажив. Поді мінус по Артфросту. Це напад. Від NC доволі успішний. Поді ховається. Намагається забрати. Ділеце не вийшло. Ділець чудовий хедшот дає. Але тут SDY. Два кіли. Третій kill. Четвертий, але від Нейтів. Вже SDY. Triple let's go! Кричить SDY.
Як же ж добре від нього це було. І це 11-2. Ще два раунди. І ENCE виграють цю мапу. Ділець. Бумич. Не пішов далі Бумич. Ріган. Чекає. Далі Магнаджес намагається знайти фраг. Не вдається трошечки. Друзі, а якщо ви шукаєте платформу, де можна було б зручно і вигідно продавати та купувати скіни, тоді ми з White Market саме вчасно. Найвигідніші ціни, зручна та безпечна оплата, а сама платформа зроблена українськими розробниками. Взагалі-то. Риган. Ховався Бумич. Флешку зловив. SDY. Тепер його час пройти. Поді, фраг по Бумичу. SDY. Стоїть, чекає Мілці. Smoke готує. Smoke. Куди треба, мені здається, не те, що прям залетів, але лежить. Серен. Забирає Поді. Чудовий хедшот відразу, але це не рятує ситуацію. Мінус по Магноджезу, SDY, флешку чудово з'їдає. Бачить Ділеца, розуміє, що все проблеми певні. Ну і, напевно, Ділец тут теж cooked. 12-2. 12-2. За крок до перемоги, ENCE. За крок до перемоги. А Яшечка, SDY на агресії не вийшло забрати в мідлі опонента. Не подобається мені цей момент, але вихід під А доволі серйозний. Планується. Молік лежить. Перекрити смоком можна. Вибухівка встановлюється. Немає відповідних гранат для того, щоб якось задинаїти цей плент. 4 в 5, але перевага на боці ENCE стосовно девайсів, звісно.
Флешка. Мілсі. Що ж ти робиш? Що ж ти робиш, молодий? Рігон, Рігон, рятуй ситуацію, Рігон! Забирає він опонента. Все, все добре. Артфрост гине, Сайрен останній. Ледь не залили. Ледь не залили. Рігон. Сирен забираємо. 13-2. Перемога колектива ENCE в цьому Best of 3 протистоянні. Три мапи, але 2-1. Все ж таки, після першого невдалого нюка, далі це впевнено, серйозно і так, як треба, відбулося для гравців ENCE. Молодці, гарна гра від них. Це зробили вірно. Це зробили на совість. Супер.